Так, це у нас виходить звідси. Звідси, звідси.
Зараз чистимо сівалку.
Не чистимо. Будемо боротися і різьбу.
Ну да, здираємо іржу. Купили були ж сівалку AMAZONE. У нас є відеообзор на неї.
Предыдущі хазяїва болото закрасили і все.
Да. У нас був обзор, все купили, думали, все добре з сівалкою, але минулі господарі позакрашували іржу і навіть разом з болотом. Он. Тут під цими ковпачками багато іржі. Треба буде позачищувати. Так само ось тут. Зняли ковпака. Тут болтики теж іржаві. Ми їх зняли е, звідти. І зараз теж чистимо. Треба все почистити від іржі. Е, тут поломана є така деталька пластмасова. Думаємо завести в Рівне, на, щоб на три де принтері і обратно восстановили. Капець.
Не зробити, зробить дирку воно. Закришка. Преобразователь ржавчини візьмемо його, обробимо. Короче, все таке діло. От такі діла.
Да, треба буде спеціальним засобом пройтись.
Це. Вони закрасили краскою, не видно було. А помив кьорхером, воно повідбивало, та й все. Таке якийсь ще рік, та й дирку робить. Таке.
Тут їх багато.
Вроді би купляєш нормально, дивишся воно.
Да, збоку сівалка хороша.
Таке добре, що дир нема. Саме головне, що дир нема. Це ми зараз обработаємо і зробимо.
Тут е, ще є. Як це воно називається? Оце.
Граблини.
А?
Граблини.
Граблини. Треба буде варити, бо вони такі крупненькі і попадалися. Поламали було.
Так. Так я його теж я його понаварював. І, і воно десь осінню сіяв, погубило його.
Да. Треба варити. Все. Диви, як сипеться.
Ржавчину посіємо.
Так, взяв теж таку викрутку. Буду допомагати. Буду тут щищати. Цю іржу винімати ковпачки ці. І будемо щищати. До роботи. Так, ми вже прийшли. Е, взяли кісточку. Тут а, взяли ще спеціальний засіб, щоб від іржи ізбавитися. Ще взяли балончик краски, е, щоб закрасити цю всю тут те, що буде після того, як ми пройдемось тим засобом. Зараз будемо трошки прочищаємо тут кісточкою, щоб чистіше було. Так. Вже тут помастили, зараз сохне. Будемо бачити, що з цього буде. Так, ми зараз взяли другий засіб. Попробуємо ним, тому що тим засобом він трохи слабший, тому нічого не вийшло. Зараз вже пройшлися. І зараз побачимо, що тут буде.
Тут вже якась ніби і реакція є. Тому не було.
Чого вона считає? Хе-хе. Впало.
Щось таке там було. А, бачу.
А, що вона не считає?
Бо це цей.
Злетіло.
Це він порвався.
Порвалось.
Да, він порвався.
От на що я дивився.
Ага. Це, коротше, я так зрозумів. Тут це сівалка.
Считає гектари.
Да, тут є щочик в цій сівалці, він считає гектари.
А резиночка порвалась.
І на нулю був. Да, от чого він і не считав.
Тут є ось на яку цю ставити. Де у нас де сім тридцять.
Знайшли приблизно підходящу резинку. Досить швидко вийшло. Зараз подивимося.
Раз, два, три. Раз, два, три.
Так, воно. Все. Полагодили.
Полагодили.
Будемо обратно встановлювати.
Так, ну що ж, вже покрасили. Так, воно в чорний колір, але нам було головне, щоб е, саму е, гниль е, прибрати і взагалі чимось закрасити. Можливо, потім вже в зелений перекрасимо, але все одно тут будуть ці перегородки, воно там не так буде видно. О. Саму покраску ми не зняли. Тут ще є краска, балончик. Зараз красимо такі штуки. Це щоб поставити отут їх і там, де колесо трактора проходить, щоб тут був культиватор, щоб обрихлювало почву.